Привіт! Вітаю, вітаю всіх на своїй дачі. Хочу показати, як просувається вже видимий результат мого ремонту. Так, я вам вже показувала, що ми робили ось таку штуку на стіни, так? Шероховатість, і планували фарбувати все в такий один колір, але потім це ж ремонт, думки приходять поетапно. Тому зробили ми ось таку річ класну. Майстер зробив мені ось таку річ. Тобто шероховатість, а потім ось, бачите, як гарно виглядає, декоративна. Оця губка і такої наноситься штука, така шпаклівочка. Потім це все, щоб воно не красилось, не це буде таким прозорим покриватися ще лаком. Але вигляд вже максимально гарний. Бачите, откоси вже зроблені на вікнах, вже пофарбовані, біленькі, ідеальні. Хто бачив мої відео до треш і зараз, всі зрозуміють, наскільки вже це все гарно. Ось, ось сюди ми зробили. Тут сьогодні буде, плануємо продовжувати. Ось бачите, гарнюня як. Тому ще все попереду, але вже маємо такий результат.